триста п'ятдесят дев'ять гривень за котонові модні брюки чоловічі е, карго від бренду Livergy. В лоті буде представлено десять брюк, ціна одних триста п'ятдесят дев'ять гривень, ціна лоту три тисячі п'ятсот дев'яносто. Е, Будуть йти в різних кольорах, ось такий буде модний хакі. Е, Брючки спереді і ззаді на карманчиках. Збоку ось такі гарні карманчики в брюках. О, такі накладні. Е, Спереді гудзик і модна блискавка. Е, Буде колір хакі в ло- в лоті, е, будуть ось такі гарні бежеві, ті йдуть на шнурівці, на резинці. Е, Також будуть чорні, такі стильні, гарні. Ось так вони виглядають на моделі, вони не завужені. Е, Також будуть ще йти ось такі красиві темно-сині. О. І будуть вони представлені в розмірах е, від сорок шостого до п'ятдесят шостого. Для замовлення таких шикарних модних брюк звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.